Залучення коштів неприбутковими організаціями в сучасних умовах. Саме так звучить тема семінару тренінгу, який провів експерт Світового банку та О Б С Є Руслан Краплич. На заході побувала і наша знімальна група.
Громадські та неприбуткові організації міста та району, підприємці та місцеві активісти першого липня завітали до Дубенського замку, де відбувся семінар-тренінг. Експерт та тренер Руслан Краплич усім присутнім запропонував розпочати зустріч з незвичайного знайомства. Учасники тренінгу повинні були намалювати та розповісти про себе, свої досягнення та бажання.
Я звичайна людина. В першому кутку, хто я, я намалювала, що я є жінка, я є мати.
Така сама людина, як і інші, нічим не гірша і не краще, і я є особистістю в цьому суспільстві, і я є рівна для всіх, незалежно від соціального статусу, чи вони є нижчі, чи вищі за мене. Я рахую, що всі люди є рівні.
В другому квадратику я намалював особистим моїм досягненням є наука. Я намагаюся викладатися на повну, тобто вчитися, і тому я прийшов в медичний коледж і хочу допомагати людям.
Що я зробила своїм мільйоном? Я хотіла би допомогти, як би сказати, населенню і людям зробити гарні дороги. Це моя мрія, щоб у нас були гарні дороги.
І останнє, саме найбільше, що б я хотіла, щоб наша Україна була розвинутою, найкращою, щоб вона замінила е, е, Росію в вісьмерки саме найкращих розвинутих країн.
Експерт Світового банку та О Б С Є Руслан Краплич згодом пояснив, чому таку увагу присвятив знайомству, пов'язавши це з створенням проектів.
Багато з нас, як приклад, починали з того, що я зобразив чи зобразила те-то і те-то. Так? І все, і думка легко тоді, легко тоді складається. Зрозуміло ключовий підхід до, підхо- до підготовки проєктів, бізнес-планів, листів про допомогу. Ми повинні спочатку намалювати картинки, схеми і тільки тоді описувати.
Член громадського товариства інвалідів з дитинства «Доброчин» Микола Мандзюк каже, що проведення такого семінару у нашому місті є вкрай важливим.
На даний момент ми відчуваємо, що підтримка громадських неприбуткових організацій державою є не на часі. І потрібно шукати інші шляхи, як залучити кошти, як виконувати свої завдання, на які, які фактично ми і призначені. Коштів якби зараз отримати можна, є різні програми, є різні гранти. Просто потрібно знати, як цього досягти. Для цього нам потрібно відповідно консультування, супровід в цих питаннях. Тому ми запросили такого експерта, який є в нашому регіоні.
Люди, які завітали на семінар, зацікавлені у тому, аби позитивні зміни відбувалися в усіх сферах життя нашого міста. Надіється на кваліфіковану інформаційну допомогу спеціаліста і голова товариства інвалідів з дитинства Раїса Васильєва.
З допомогою написання грантів ми думаємо, що нам допоможуть, що в нас буде інватаксі машина. Нам треба реабілітаційний центр для важкохворих дітей. Діти не мають куди змоги піти, не мають де оздоровлюватися, що теж не потрібно. Мами морально втомилися, сидячи вдома двадцять чотири часа з хворими дітьми. Було б дуже це все добре для міста.
Експерт і тренер Руслан Краплич подібні заходи проводив і в інших країнах – Грузії, Молдові, Польщі, Словаччині, Угорщині та С Ш А. Маємо надію, що такий тренінг піде на користь не лише самим членам організацій, а й життєдіяльності Дубна загалом.